Усім привіт! Сьогодні ми розглянемо пульт дистанційного керування для універсального контролера, який підходить для керування одноколірними світлодіодними стрічками. З характеристиками контролеру та принципом встановлення з'єднання між ними та пультом ви можете ознайомитися в одному з наших роликів, посилання до якого з'явиться у верхньому правому куті екрана. Пульт має лаконічний сучасний дизайн, він виготовлений з матового чорного пластику і має лише кілька елементів управління та індикатор роботи. Пристрій живиться від однієї батарейки типу CR2032, яка постачається у комплекті. Діапазон робочих частот радіохвиль, які забезпечують зв'язок, 2,40-2,48 ГГц, а радіус дії системи досягає 30 метрів. На пульті розміщена кнопка увімкнення-вимкнення та сенсорна шкала для керування яскравістю світіння, яка змінюється від 10 до 100%. Після вимкнення підсвічування пристрій зберігає останні налаштування для використання при наступному увімкненні. У комплекті з даним пультом також поставляється магнітний тримач, який можна як ставити на поверхню, так і прикріплювати на стіну. Для настінного монтажу необхідно зняти задню панель корпусу тримача та прикрутити його до опори. Отже, цей пульт дистанційного керування – компактний та сучасний інструмент для управління одноколірними світлодіодними стрічками. Завдяки функції регулювання яскравості є можливість з легкістю створити потрібний настрій. Його практичний дизайн разом із магнітним тримачем забезпечує зручність використання як на поверхні, так і для кріплення на стіну. Детальніше ознайомитися з розглянутим пультом та придбати всі пристрої, необхідні для організації декоративного підсвічування, ви можете на сайті 5watt.ua, перейшовши за посиланням у описі до відео. Дякуємо за перегляд, до нових зустрічей!